Є! Ух ти! Якась скажена риба. Я вирішила зняти вам огляд на а, свою вудку Sportex Neowave а, по вашим запитам, бо підписники мене попросили сказати, чому саме цю вудку я обирала як ультралайт і чому за неї варто заплатити стільки грошей. Neowave я рибалю вже понад три місяці, і в мене склалася абсолютно чітка і зрозуміла для мене картинка щодо цієї вудки. Зараз я вам розкажу все детально, розберемо її як конструктор. Перше, її дуже крута якість – це її кастинг і довжина. У мене в руках Neowave довжиною два сімдесят і кастинг нуль вісім дев'ять грам, що для мене перекриває всі потреби берегового ультралайту. Вона надчуттєва і завдяки своїм резонансним властивостям вона дуже далеко кидає. І, звичайно, що завдяки своїй довжині два сімдесят, що, по суті, є унікальною вудкою зараз на ринку. Це вудочка спортивного класу, тому в ній продумано все. Хочу зауважити, що компанія Sportex дає ще десять років гарантії на свої бланки. Це німецька компанія, яка вже понад сімдесят років займається вудками. Тож, ну, давайте почнемо з катушка-тримача. Він зроблений по типу скелетон. І м, завдяки цьому у вас рука, по суті, на бланку, що додає чуттєвості, і навіть саму легесеньку, саме легесеньке клювання ви відчуваєте завдяки просто от, ну, дотику до цього катушка-тримача. Це Fuji, він ідеально працює, ну, нарікань ніяких нема. Е, виконаний тут з матеріалу дуплон, всі елементи, які йдуть з Evo. Тубулярна вершинка, друга, скажімо так, сильна властивість цієї вудки – це саме ця надчуттєва вершинка. Бо покльовку ви відчуваєте в руку, але бачите по надчуттєвому кінчику. Спінінг Neowave оснащений сверхлегкими титановими кільцями Seaguide. Це преміальна серія, вони не піддаються корозії. Виліт шнура ідеальний. Звичайно, що також хочу вам ще е, зробити таке зауваження, що має бути гарний шнур, що вам допоможе ще далі робити виброс. Щодо шнура, е, я використовую з цим спінінгом шнур японський Yamatoyo. Це, в принципі, бюджетна Японія. Він оброблений спеціальною такою силіконовою речовиною, завдяки чому він такий, знаєте, як, як шовк.
І він гарно вилітає. Звичайно, що такий інструмент має бути оснащений і гарною катухою, яка не буде його перегружати. В серії Neowave є п'ять вудлищ, і е, вони всі дуже-дуже легкі. Тобто уявіть собі, оцей спінінг два сімдесят важить сімдесят дев'ять грам. І що саме головне у нас в спінінгу, це, звичайно, бланк. Neowave виконаний з високомодульного найкращого карбона Т тисяча сто. Він досить чуттєвий, дзвонкий, броский та потужний. Тобто вудка сама по собі витончена, але вона має дуже гарний запас міцності. І якщо вам підсяде гарний трофей, або, наприклад, багранете рибу, у мене була на цю вудку багряна риба, і ви знаєте, вона зовсім інша дає супротив. Вона, безумовно, виконає своє завдання, витримає цей бій, і шансу злити рибу у вас майже нема. Бо бланк буде дуже гарно вам допомагати відпрацьовувати ривки. Звичайно, що і завдяки своїй такої поміряній жорсткості він січе рибу, тобто, якщо це буде судак, так, його особливо важко просікти, цією вудкою ви сто відсотків зможете зробити засічку. Цей Neowave – це найстарша модель в лінійці, їх всього п'ять штук, як я вам сказала. Він підходить як для ловлі на мікроприманки окунця з берега, для риболовлі на платнику, на платниках на щуку, на судака, та на все, що просто от ловиться з берега, вам ця вудка підійде. Так само, як і ловити, наприклад, з берега на річках, де є невелика течія, де вам підійде тест приманок до дев'яти грам, хоча, якщо чесно, я перегружала його, але я вам цього не раджу робити. Також з берега от просто всі от в рамках цього тесту, вся берегова спінінгова риболовля з цим інструментом вам буде в задоволення.
Серія вудлищ Neowave – це ультралайти, вони є в трьох довжинах: два десять, два сорок і два сімдесят. Це дуже такі тендітні інструменти. В довжині два десять буває тест нуль один п'ять грам, нуль сім вісім грам. В довжині два сорок так само нуль один п'ять грам і нуль вісім дев'ять грам. А в довжині два сімдесят є вудлище тільки кастингом нуль вісім дев'ять грам. І воно є унікальним і єдиним в своєму роді на ринку, е, ультралайтових вудлищ в такій довжині з таким кастингом. Воно стає абсолютно універсальним, тобто Sportex Neowave два сімдесят нуль вісім дев'ять грам перекриває всі задачі по береговому спінінгу, по ловлі будь-якого хижака, починаючи від щуки, окуня, закінчуючи судаком, маленькі і середні річки, всі платники, озера, тобто спектр використання від, е, нано-джигу, від просто малесеньких е, приманок силиконових на блешні, е, на воблерки, ну, на все. Строї у Neowave, е, зараз я вам демонструю, це найменший, наймолодший Neowave два десять і кастинг нуль один п'ять грам. Але ви бачите, у нього все одно досить швидкий строй, і ця вуд-, ця вудочка важить буквально п'ятдесят дев'ять грам. Я би сказала, що це така от скрипочка. І ще із хороших новин, наразі ціни на Neowave дуже сильно впали. Це е, вперше така сильна е, велика акція на них, такого раніше не було. І таким чином е, ця вудочка вирвалась в лідерах не тільки по своїй якості, а й по ціні, тому що ну, за такий бюджет е, ну, ви точно не купите вудлище такої якості. Тобто бюджет Neowave був ближчий до брендових японців, а зараз став ближче до своїх конкурентів серед українських виробників. Для яких риболовель підійде вам Sportex Neowave в довжині два сорок два десять кастингом нуль один п'ять грам. Це е, чудова берегова ковирялка під окуня, е, це класний інструмент під форель. До речі, я ловила форель, ця вудочка в'яже і просто, ну, подача приманки нереальна. Е, в більшому тесті, відповідно, ці вудочки підійдуть для берегової риболовлі на будь-якого хижака в рамках свого тесту. Що ще особливого я вам хочу розповісти про Neowave. Тут карбон Т тисяча сто. Ну, всі знають, що це дуже такий е, чутливий карбон, і він досить міцний, хоча він не любить по ньому ударів. Але серед усіх вудлищ, що в мене колись були в руках, а у мене було багато вудлищ в руках, Neowave найчутливіший. Я настільки, коли от ним часто рибалю, до нього звикаю, мені настільки важко потім ловити іншими вудлищами. І це не якась, знаєте, реклама, це дійсно не тільки мої слова. Дуже багато людей, у кого в руках побував Neowave, сказали, що ну настільки, наскільки він дзвінкий. У мене було в руках дуже багато дорогих вудлищ різних виробників. У них класна чуйка була у багатьох, але такої чуйки, як у Neowave, вони, у них немає. Це я вам можу гарантувати, і, і це тільки, і це дійсно не тільки мої слова. Скажімо так, і інші відомі вам спортсмени казали ті самі речі і були дійсно в захваті від того, що це за вудлище. Хочу подякувати всім, хто дивиться цей огляд до кінця.
І всім, хто підписується на мій канал, підписується на канал Fish-Fish, вас очікують багато новинок, багато цікавого. І до зустрічі на воді. До побачення!